Пригріло сонце, і львівські дитячі майданчики знову наповняться сміхом малечі. Однак в деяких мікрорайонах замість гойдалок та пісочниць дітей зустрічають іржаві труби та сміття. Як відновити дитячі майданчики, дізнавалася наша журналістка Юлія Яніцька.
Перша година дня. На дитячому майданчику поблизу львівського цирку граються діти. Пані Юля каже, що сюди з донькою приходить вкрай рідко. Старається відвідувати майданчики, де гойдалки в кращому стані, а на самій території дитині не загрожує небезпека.
Ситуація така, що в пісочницях, у мене таке враження, що його не прибирають, цей парк взагалі. В пісочниці валяються шприци, куски фляшок розбитих. З дитиною літом тут минулого року в пісочок зайшли, ну, я не знаю, чи то самому прибирати, чи як, тому що, ну, невідомо, чим то може закінчитись.
А ось це вже інший майданчик, котрий розташований біля пам'ятнику Степанові Бандері. Тут ремонту не було ще з часів його встановлення, адже пані Ірина добре пам'ятає, як тут гралася, коли сама була дитиною. Тепер тут бавляться її діти.
Жахливий. Жахливий майданчик, бо я його пам'ятаю з свого дитинства. Тут дуже гарні були качелі, горка, така ну, як замок такий зроблений. Так що я тут постійно гуляла, як йшла з садочку, але зараз тут просто жах. Вон дитина ходить, мух шукає, <laughs> замість того, щоб десь кататися. Ви самі бачите, що тут навіть не дороблений той пам'ятник, так що яка може бути мова про те, щоб тут щось зробили? Нічого не роблять.
У нас є понад 300 звернень від мешканців з адресами місць, де би вони хотіли бачити майданчик, так? То людям потрібно в першу чергу написати заяву на управління, оскільки є певна процедура встановлення дитячого майданчика.
Юристи самопомочі наголошують, що не потрібно сидіти, склавши руки, а потрібно разом об'єднуватись, аби вирішити проблему.
Якщо дитячий майданчик знаходиться в неналежному стані, треба звернутися мешканців, бажано з колективною заявою в ЛКП або до балансоутримувача будинку з заявою про ремонт майданчика. Вони можуть звернутися до нас в об'єднання «Самопоміч», ми допоможемо їм написати таку заяву.
Юристи самопомочі завжди готові допомогти активним мешканцям. Тому, якщо у вас виникли питання або проблеми, звертайтеся за номером телефону гарячої лінії 297 тисяча або за адресою площа Міцкевича 6/7. Щоденно з 9 до 18:00.